Всім привіт! Ви на каналі Добро тут. Сьогодні я буду брати інтерв'ю у Матвія.
Всім привіт.
Матвію, а тобі подобається спорт?
Так.
А який вид спорту ти полюбляєш?
Футбол.
А чому?
Подобається.
Ну, чому, чи що саме подобається?
Коли грають там. На телевізорах ще показують.
А що ти там робиш?
Граємо в футбол. З тренером.
А, там тренуєшся грати?
Так. Так.
А у тебе були якісь соревнування?
Так були.
А?
Були в Нікополі, в Дніпрі соревновання.
А. Які результати?
Один раз тільки в Нікополі перемогли, а і всегда проигрывали.
Дякую, Матвій. До побачення. Ви були на каналі Добро тут.